Так, всім привіт, слава Україні. Значить, Сампо 500-580. Заміна цього підшипника, що знаходиться в цьому корпусі на цій тарілці барабана. Ось тут він стояв. Я міняв ремня якось і замітив, що він уже з люфтом. Не хотів його доїздить до геть, щоб розлетівся. Він так ще й шумно працює. То вирішив купити новий і замінити. Значить, він, в принципі, можна його замінити і не знімаючи ні крила, ні цього всього діла, навіть тарілку можна не знімати. Якщо в нього посадка, як у цього, така майже, майже свободна там, або в нулях, або там сотка в плюсі. Тобто тако зубильцем прямо на місці воно стоїть на комбайні і зубилом великим звідси підстукувати. І воно тоді наче сходить. Так. До крила, я думаю, там місця хватило б, щоб його так сюди зняти. Але я вже зняв і крило, і тарілку, тому що хочу подивитися до цього всього діла ближче. А тут ось на шпонках воно стоїть. Це що на шпонках чуть-чуть болтається, є таке, да. А тут ще й осьовий люфт є. Ось шайба впирається у вал. І ось дивимося, який тут осьовий люфт є. Опа. Отакий. І назад. Оце він мені не подобається. І оцей перекос між тарілками. Наче як оця тарілка глибше сидить. Вони не напроти. Я хочу його прибрати міліметрів на глаз, міліметрів 6. Втулочку таку виточить і підложити з того боку. Підложити з цього боку. Зараз.
Опа. Ось сюди підложить. Тут така розпорна втулочка є. Але ось видно упорчик. Тут відчувається упорчик для цієї тарілки. Так, а від цього упорчика до втулки розпорної ще міліметрів 5-6 є зазор. Тобто я думаю, що воно тут потихеньку витерлося, оця втулочка. Більше всього похоже на то, бо тут таке воно заокруглене, ця кромка. Що буду знімати і перше виміряю висоту втулочки. Так. От такі справи. А по підшипнику, в принципі, він знявся добре. Він би ще ходив би, але вже він і мажеться тут же ж. Ось є масленка, є канавка. З одного боку він там, де заходить смазка, він там відкритий. Так, він там промазується кожен раз перед виїздом. А з цього боку металом закритий. Він там шведен, все як треба. Тут або койо, або шведен. Такі підшипники. Я би ще ходив би, але вже поміняю. 6015 маркування підшипника. 2 РС. Він закритий з обох боків був, але один до сторону я відкрив і запресую його таким чином. Відкритим всередину до цієї канавки. Так, бо тут якби люфт уже есть. Люфт есть і трясеться. Ну, така справа. Підшипник, я б сказав би, не з дешевих. 1200 гривень я віддав за Тімкен. Варіантів більше не предлагали. Так що дивіться. Ну, мажеться він кожного разу при виїзді. Так. Тоді що ще? Ще по ремнях добавлю. Ремень. Зараз я покажу ремень, який там стояв. Просто ремні я міняв вже за цей сезон два рази.
Цей ремінь, що я там показував, який в мене є, був в запасі. Так. Значить, майже в кінці жнив той, що тут був, він розлетівся прямо на городі, на кусочки. І тросика тут одервав, цього, що на спідометр йде. Так що дивіться, це така справа. Ну, як там ментиляє, то може там побить, що попаде під руки йому. Значить, поставив я тоді прямо на полі. Вирішили міняти цього ремня. Такий я ставив, так. Ну, що я вам скажу? Думав, буде все класно. Зразу відчув, що якийсь шум почався, якийсь гул такий при роботі цього ремня, бо був без зубчиків. Без зубчиків. Так. І він що виходить? Він якось зразу відчув, що нагрузку не тримав. От. Почав молотить, ну, наче підтягнув нормально все. Почав молотить щось, не держить обороти, падають обороти на барабані. Ще підтягнув. Трошки краще потім. Ще трошки підтягнув. І шум, прям таке тарабане, ці зубчики дають, чи що, я не знаю. Ну, зразу він мені щось не сподобалося. Потім гектарів 5-10 я ним зробив. І щось якось в мене вийшло, що він перервався. Тупо перервався. Перервався, так. Це вже був вечір, кінець жнив перед дощем. І я тоді наступного дня поїхав і купив. Це не пам'ятаю, скільки коштував, а купив я американського. Американського. От такий ось ремінь. Як це показати? Такий ось у нього номер. Так, людина серйозна, займається цими ремнями, маслами, там все до комбайнів. Він мені каже, ось постав такий, Каже, на цей комбайн треба без зубців. Постав такий за 4000 американський Гейтс. І забудешся про цей ремінь. Так я і зробив. Поставив ото, на глаз зразу став, підтягнув його. Як на глаз, ну, попробував рукою, там наче підтягнулося. Підтягнув і забувся. Так що працює. Я більше ні разу не підтягував, нагрузку тримає, по шумності тихенький. Ну то тільки коли виключаю молотарку, то тоді таке щось чутно. А в процесі роботи тихенько, в принципі. Так що довольний, він того вартий. Так, тоді ставлю підшипника, розбираю далі цю штуку. Ось ця розпорна втулочка. Трошки там люфт є. Осьовий. Збираю цей люфт осьовий і збираємо. Все тоді, поїхали.